Незважаючи на те, що головний корпус Державного податкового університету, який знаходиться в Ірпіні, наразі має ось такий вигляд, навчання тут не припинялося на жоден день війни, починаючи із лютого дві тисячі двадцять другого року. А уже першого вересня дві тисячі двадцять третього року університет повинен перейти в офлайн режим навчання, тобто до звичайного студентського життя. Державний податковий університет знаходиться на одній із центральних вулиць Ірпеня, Університетській. Перше попадання по будівлі головного та адміністративного корпусу сталося на початку березня. Але найбільших пошкоджень будівля зазнала в останні дні боїв за місто. Тоді українська армія звільняла його від росіян. Через активні артилерійські обстріли здійнялася пожежа, що тривала три доби. Будівля вигоріла вщент і не підлягає ремонту.
Бачите, воно все обгоріло. І тут закріпитися, щоб поставити перекриття, неможливо. Попередньо спеціалісти приходили з архітектури, вони визначали, інженери подивилися, що <clears throat> швидше за все, що ця частина будівлі і та частина будівлі, вона буде просто знесена і а, буде відновлена, відбудована а, з нуля і, можливо, по новому проекту. От, бачите, щось може впасти.
Наразі університет без головного корпусу, але із майже вцілілими аудиторіями. Вони не так сильно постраждали через війну, потребують заміни вікон та дахів, і це мінімальні втручання для відновлення лекційно-аудиторного фонду. Проте навіть те, що є наразі, уже достатньо для відновлення повноцінного офлайн навчання із нового навчального року, каже Дмитро Серебрянський.
Але, незважаючи на ті пошкодження, які ми бачили в центральному корпусі, університет все, все ж таки потихеньку відновлюється. Тому ми не зупиняємося, ми далі намагаємося максимально швидко відновити всі корпуса, відновити гуртожитки і розпочати повноцінне життя.
На випадок ракетних ударів з боку ворога на території університету працюватимуть п'ять бомбосховищ, три з яких у гуртожитках. До речі, у лютому-березні цього року тут вперше організували випуск магістрів. Вони отримали дипломи вживу, а не поштою. Загалом в університеті навчається до п'яти тисяч студентів. Увесь час із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вони продовжували вчитися дистанційно, а з першого вересня мають повернутися вже в реальні аудиторії.
Університет вже набирає обертів, ми вже проводимо відповідні заходи разом з студентами у нашому Ірпіні. І коли бачиш на засіданнях посмішки студентів і їхні очі, які просто горять, коли чують, що буде вже офлайн навчання, то нас це ще більше стимулює.
Як запевнила знімальну групу «Новини лайв» голова студпарламенту університету Олександра Ільницька, студенти не можуть дочекатися, коли повернуться назад у лекційні аудиторії.
Ми з нетерпінням чекаємо побачити тут студентів, відчути все ж таки студентське життя, адже кожен із нас вже втомився від віддаленої такої е, форми навчання. Е, хочеться вже побачити в аудиторіях студентів, поспілкуватися, поспілкуватися віч-навіч, е, все ж таки е, прогулятися по Ірпеню. Е, я впевнена, що кожен із нас цього дуже чекає.
До речі, є ще одна річ, якою неймовірно пишаються в університеті і не безпідставно. Це знімок поєдинку поміж випускником Валерієм Андрійцевим та росіянином і особистим охоронцем Рамзана Кадирова. Андрійцев переміг його у першому колі на літній олімпіаді в Ріо-де-Жанейро у дві тисячі шістнадцятому році. Переможна фотографія витримала російське вторгнення, як і загалом місто-герой Ірпінь. Галина Остаповець, Павло Сирота з Ірпіня.